Нашої овідіопольської влади плювати на наш благоустрій. Лідія Івановна тільки зображає з себе таку заботливу селищну голову. 23 серпня 2025 року. Сьогодні ми відзначили День українського державного прапора. І я знову звернув увагу, що рік тому, після аналогічного свята, я помітив, що тут один стовп, ну, попередній це стовп у телекому, прив'язаний ось такою проволокою до цього монументу. І я тоді написав заяву в поліцію, щоб вияснили власника цієї опори та навели порядок, прибрали цю проволоку, адже вона знаходиться на пішохідній зоні, і якщо тут хоч і не дуже гарний тротуар, але все ж хтось може вечором або їхати на велосипеді, або йти пішки, та не помітити його, адже у нічний час таку мотузку можна не помітити та поранити себе. Я написав заяву до поліції 23 серпня 2024 року. Але, як бачимо, ця проволока так і залишилась на місці. Через дорогу там був ще один аварійний стовп, який був прив'язаний до цього, його прибрали, але цей також, на мій погляд, аварійний стовп, його лише прибрали з нього всі електричні, або це не електричні, може, дата кабелі якісь, вони все прибрали. Всі ці шкафи вже порожні, нічого у них внутрі немає, ніяких запчастин. Але стовп продовжує стояти, не знаю, там якісь проводи на нього, напевно, і ці інтернет чи ще щось, прив'язані до нього, але до порядку так і не дивились. До чого я це все веду? Ось бачите, тобто, уже, ладно, не помітили селищна рада, не помітила поліція. Написав заяву, звернувся до них офіційним листом ще 23 серпня 2024 року. Пройшов рік і ніхто нічого не зробив. Ви розумієте, виходить так, що всім плювати нашій овідіопольській влади, плювати на наш благоустрій. Лідія Івановна тільки зображає з себе таку заботливу селищну голову. Ось, я вже звернув увагу, і ніхто нічого не зробив. Коли їй не подобаються якісь коментарі, Лідія Івановна завжди нервує, пише скарги на мене. А коли якась є публікація про те, що є якась проблема в громаді, цього ніхто не помічає або навмисно, або ненавмисно, але не помічає. Ось така у нас заботлива у лапках влада в Овідіополі. Наприкінці вирішив прив'язати ось такі стрічки. Може, Цю проволоку буде так краще побачити. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.